Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі TransAgroMarket. Отримали ще одну партію тракторів YTO в двадцять третьому році. Один із представників із моделей цієї партії стоїть позаду мене. Це YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. В цій партії є новинки, особливості і зміни по комплектації в цьому трактору ми вам покажемо далі. Поїхали! Що ж, почнемо огляд трактора YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. Почнемо з того, що нагадаємо вам основні технічні характеристики цієї моделі, а саме по основним, без змін. Експлуатаційна вага трактора шість з половиною тонн і більш ніж достатньо для цієї потужності. Паливний бак у нас на двісті двадцять літрів, фільтр касетний сухий двойного типу. Переходимо відразу до двигуна, поки стоїмо з цього боку. Двигун L R шість М п'ять двадцять три. Двигун шестициліндровий, атмосферний, зі звичайною механічною паливною системою. Відсутній тут common rail, немає в нас ніякої електроніки. В принципі, все просте механічне, двигун, який буде і надійний, і простий в експлуатації, ніколи вам не доставить клопоту. Е, тут зверху в нас на впускному колекторі стоїть свіча накала, яка спрацьовує за рахунок того, що нагріває повітря в самому впускному колекторі, коли в прохолодну погоду. Але бажано навіть коли трошки холодає, її десять-п'ятнадцять секунд потримати, і воно для правильної експлуатації цього вистачить. Спереді бачимо, у нас так само встановлений от вимикач маси акумулятора, розширительний бачок, осушувач, радіатор кондиціонера. Тут все поки без змін. Звичайні балочні мости. З цього боку, що ми бачимо? Так само стоїть насос з підвищеною продуктивністю ен ша на гідравліку. Його продуктивність шістдесят літрів на хвилину. Зі своєю роботою він, скажімо так, впорується завжди чудово. По гідравліки. Гідравліка в нас залишилась так само з ємкістю вісімдесят літрів. Два фільтри бачимо на гідравліку і на коробку позаду стоїть. Два бака на даній моделі. В принципі, тут все залишається без змін. Відразу поглянемо вугільні фільтра кабіни.
По комплектації у нас по три грузи ззаду на колесо, це тобто сто п'ятдесят кілограмів додатково у вас іде. І переходимо потрошки до навіски і до заду трактора. Можете звернути зараз увагу, у нас дві лед фари і маленький приятний сюрприз до цієї комплектації, який ми вам більш детально вже покажемо з кабіною, так само і розповідаючи про оновлення в трансмісії даної моделі. Позаду трактора залишається так само три пари гідровиходів, на цю пару у нас плаваюче положення, але як в попередньому відео ви могли бачити, вже додали для постійного потоку масла, для прямого злива в бачок ще один гідровиход. Залишається в нас так само ручне керування навіскою, три циліндра на навіску, ось два виносних. Максимальна вантажопідємність цієї навіски чотири з половиною тонни, ВОМ на шість та вісім шліців, п'ятсот сорок або тисяча обертів. Але, як бачите, позаду в нас вже немає рычага, яким ми можемо переключати оберти. Це також вам покажемо з кабіни. Зі змін з минулої моделі дві тисячі двадцять третього року, яку показував мій колега, також зверніть, будь ласка, увагу, замість звичайної навіски у нас знову встановлені крюки, євростандарт, навіска категорії два. Вихід на пневмопричіп повітряний залишається на тому ж місці. Ну і позаду коліс два ресівера. Позаду, в принципі, із основних змін ми попередньо показали, але більш детально це вже буде з кабіни. Стосовно трансмісії, трансмісії, ми б з задоволенням вам розповіли, але перенесемо це вже все до кабіни. Технічна трансмісія в нас залишилась та сама, але з маленьким приємним бонусом, який, я думаю, наших клієнтів і здивує, і принесе певну радість для тих, хто хоче собі оновлений такий трактор. Тож переходимо в кабіну. Що ж, ми з вами знаходимося в кабіні і відразу почнемо з новинок. Як ви знаєте, український фермер дуже працьовитий і може прожити в полі дуже довго, поки не закінчить свою роботу. Ми всі це цінуємо і всі це розуміємо. Але є тільки одна річ, так звана, без якої український фермер не може прожити довго. Я думаю, жінки зі мною погодяться. Це кум. І тож, щоб ви не забували про свого кума і могли з ним бути частіше і проводити разом більше часу, в YTO N L X чотирнадцять нуль чотири ми нарешті встановили додаткове сидіння.
яке встановлене в нас в цій моделі вперше. До цього такої функції не було в цих тракторах. Також із оновлень у нас буде панель приладів цифрова інформативна. Що ж, показуємо вам, як відбувається процес запуску. Бачимо ось таких красенів і переходимо до панелі приладів. Що в нас залишилось незмінним? Це оберти механічно показані, температура двигуна, паливний бак, ємність його наскільки заповнений. В електронному приладі заряд акумулятора, тиск оливи двигуна. У нас додались і з'явились вже час та дата, коли ми працюємо. Електронно у нас показано мотогодини. Що найважливіше і те, чого дуже не вистачало цим тракторам, це швидкість. Тепер в роботі ви зможете бачити швидкість, з якою ви рухаєтесь на ходу. Тріп у нас дев'ять і сім кілометрів, це ви зможете собі заміряти, наприклад, по роботі в полі, який кілометраж ви накатали для того, щоб поміряти об'єм. Показуємо по меню. Код помилок з'явився. Далі. Робочі параметри. Це в нас скорость двигуна, температура повітря, процес крутного моменту, який ви використовуєте в даний момент, тиск оливи двигуна, знову ж таки, і миттєвий, миттєві витрати палива. Те, що теж, в принципі, в роботі вам допоможе в середньому виміряти, скільки палива витрачає, ви зможете побачити чесний розхід його, а не міряти механічно. Також інформація про приводи, мовні налаштування, установки часов. Тут у нас, в принципі, нічого цікавого. Налаштування системи. Тут ви зможете собі під себе налаштуєте, там запарована навіть іде система, яку ви скинете, налаштуєте під себе. Зараз вам покажу. Для того, щоб ви могли заміряти те, про що я вам уже казав, певну відстань. Показуємо вам ще одну новинку в нашому тракторі, яка допоможе вам зі зручністю під'їжджати до навісного обладнання і підключати його. І у вас буде дуже гарна оглядовість. І час розповісти про новинки по трансмісії цієї моделі та про новинки, які обіцяли показати. Тож, про устаткування кабіни. Наче залишилось все в класичному режимі. Справа маємо в нас щеплення на ВОМ, дві пари гідровиходів, ось третя у нас плаваючим положенням, висота регулювання нахилу навіски.
Ручний газ, ліфтоматик на піднімання, опускання навіски, прикурювач та тиск в ресіверах повітря. Стосовно коробки, як каже мій колега, стоїть встановлена тут звичайна ютовська коробка стандартна, це три діапазони вперед і один назад, і чотири швидкості. Але по багаточисельним проханням ми додали в цю комплектацію, як бачите, встановлений ще один рычаг, який у нас називається ходозменшувач. У нас зайчик і черепашка. Що ж нам дає ходозменшувач? За рахунок ходозменшувача цей трактор отримує тепер ту ж саму звичайну ка пе пе, але вже з діапазоном передач двадцять чотири вперед та вісім назад. І мінімальна швидкість вперед складає на пониженій першій з половинкою менше ніж один кілометр за годину. Дуже, дуже багато прохань стосовно цього було. Додали. Звертайтесь, трактори в наявності двадцять третього року. Тому будемо раді зустрічати вас на тест-драйві. Відразу покажемо з цього ж боку по ВОМу, що в нас змінилось. Так само залишився передок, вниз включили, вверх відключили. Але тепер, так же як і в моделі десять двадцять чотири та десять п'ятдесят чотири, у нас замість приводу від коліс або від двигуна ВОМа тут встановлено рычаг п'ятсот сорок та тисячу обертів і нейтральне положення. Ось у нас так іде тисяча, нейтральне положення та п'ятсот сорок. Що це нам дає? Тепер для того, щоб перемикати оберти швидкість ВОМа, вам не потрібно виходити з кабіни і йти назад вибирати. Ви можете, сидячи в тракторі, один раз вийшли, підключили і сидячи в тракторі, ви собі регулюєте з нейтрального положення на потрібні вам оберти. Також по кабіні, звичайно ж, маємо кондиціонер, задня щітка, магнітола ем пе три в нас вже йде з Bluetooth, не тільки вихід під флешку або під аукс, тут навіть є вже Bluetooth і дві колоночки встановлені. Інше по кабіні залишається незмінним, але я думаю, цих новинок для доповнення цього трактора більш ніж вистачає. Трансмісія ця залишається такою самою простою і надійною. Єдине те, що у вас більше тепер підбор швидкості передач. Це те, що у нас дуже часто просили, те, чого не вистачало. І, скажімо так, у вас більший діапазон роботи, ви більш точніше зможете підібрати потрібну вам швидкість. Тож, за дуже приємними цінами від компанії TransAgroMarket ви отримаєте YTO N L X чотирнадцять нуль чотири в ексклюзивній максимальній комплектації з ходозменшувачем і ка пе пе двадцять чотири на вісім, що ж ми нагадаємо, дозволяє вам дуже більш прискіпливо підібрати потрібну вам швидкість в роботі.
З камеру заднього огляду, нову цифрову приборну панель, яка є вже доволі інформативною в порівнянні з минулими моделями. А по факту там лише додали із основних потрібних нам речей це швидкість та розхід палива, те, чого дуже не вистачало. Також додаткове сидіння для вашого кума, або, ну, то вже як ви виберете, кого захочете взяти з собою в поле. Трактор в максимальній комплектації, максимально у нас по кількості грузів, лінзована оптика. Трактор випущений в квітні двадцять третього року з заводу, ще тепленький, свіженький, як ми вам постійно нагадуємо. Також до цих моделей і до старих ЮТО, для власників, які нас дивляться, у нас прийшла велика партія запчастин, у нас власний склад, ми про це нагадуємо. Тож звертайтесь до нас за новими тракторами, звертайтесь до нас за запчастинами. І хотіли б нагадати вам, працює державна програма п'ять сім дев'ять, є у нас умови фінансування від лізингових компаній, тож будемо чекати вам. Звертайтесь до нас за нашим номером телефону, який ви побачите на екрані, і підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Дякуємо вам за увагу, слава Україні, всім гарного дня!